Почати з того, щоб ми вшанували хвилину мовчання тих загиблих. Ми вшанували в суботу і зараз ще довго будемо шанувати їх, бо дійсно ці люди віддали життя для того, щоб ми жили в злагоді, в мирі. І для нас. Ну, я, будь ласка.
Мельничук Віталій, депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член Народної ради Чернівецької області.
Депутат обласної ради Ястремський Валерій Михайлович, член Народної ради, депутат від партії «За батьківщину».
То ж саме, Юлик Сергій Дмитрович, депутат обласної ради, коригую роботою народної самооборони області і правоохоронні органи.
Георгій Придій, депутат обласної ради, фракція «Фронту змін».
Тулан Олег, депутат обласної ради, «Батьківщина».
Семенюк Иван Васильевич, депутат областного совета. Безпартийный.
Перше, це той стан, ситуація, яка у нас складається на сьогоднішній день по безпеці людей, життєдіяльності окремих об'єктів, захист людей в зв'язку з тими подіями, які у нас є. Ця робота у нас вже на рівні району вже проводиться, вже почата робота. Вчора була робоча зустріч в райвідділі міліції спільно з керівником підрозділу «Свобода» і головою фракції, депутатом нашим Тригодом, Майя Іванівна від «Удару». Ми вчора вже, в принципі, почали чергування спільне самооборони, учасників самооборони і працівниками міліції. Але є проблеми окремі. І треба ваша допомога, голів сільських рад. Я би просив вас, щоб десь сьогодні, завтра буквально, поновити роботу дружин. У дружинах, щоб були конкретні, живі люди. Подивіться, по населення є вислови якісь непонятні, які, і люди збентежені.
Навіть десь призивають до якихось дій, перекриття трас і так далі. І люди правильно питають, хто нас буде захищати. Ми будемо захищатися всі разом. От ті, що я назвав. Ми для цього і обрані, щоб ми захищали людей. Але тому сьогодні ці гості у нас є. Вони дадуть свої роз'яснення, і я прошу це довести.
В селе ничего не предвещало никаких, скажем так, волнений. Люди смотрели постоянно всю ту информацию, которую нам давало наше телевидение, обсуждали, но все относились с пониманием к тому, что происходило в городе Киеве. И все время <clears throat> думали, что будет в стране спокій, и им тоже. После четверга, после того, как публикации в интернете, я просто-напросто в такое время, когда все люди взбудоражены, еще давать на межнациональном отношении информацию, то это не является очень этичным. После четверга, после этой публикации, после тех комментариев, которые начали исходить после этой информации, то заявление, которое было на начальника УВС области. Оно подавалось Олегом Истратием, мне не надо его представлять, все знают его. И с того вечера люди начали и возмущаться, и беспокоиться. Практически вся ночь была как бы так на осадном положении. Люди не знали, что ожидать. Смешать полностью всех людей под одну марку непонятно. И решением сессии в пятницу, утром, рано утром, <clears throat> было возобновлено <clears throat> общественная организация по правопорядку. Было поставлено в известность райвидел и прокуратура. Составлены графики группы. И со вчерашнего вечера уже начали совместно с теми группами, которые есть с райотдела, обмениваться информацией. Слава Богу, что до сегодняшнего дня ничего на территории села не произошло. Но люди боятся, боятся пускать детей в школу, в садик, выходить на улицы. В вечернее время, после 8 часов, практически ни одна организация, ни один предприниматель, ни людей, никого нет. Потому что не знают, что ожидать. И люди постоянно задают один вопрос. Кто нас будет сейчас защищать?
Мы живем в государстве Украина, и поэтому хотим дальше также жить в этом государстве. Но на данный час, если безопасность людей расшатана, то дайте нам, пожалуйста, какую-то гарантию. Мы являемся на окраине самой крайней.
Це Митниця.
Митниця.
В принципі, В цьому зверненні
Да, пожалуйста.
Я вибачаюсь, я не знаю, що там було за заява. Не могли би там коротко розповісти, що за заява?
Це в інтернеті є.
Я в интернете, на Book.info, на блоге Олега Истрати, прочитайте. Там есть заявление на начальника УВД области.
Там не так заявление, комментарии.
Там, да, заявление как заявление, то есть для этого правоохранительные органы, они проведут расследование, если это.
Нет. Є Пряме звинувачення двох мешканців села Мамалига про те, що вони являються підприємцями, про те, що вони своїми автобусами везли.
Нет, Говорю, что я тогда что один, Там двое, получается двое братьев, но так как и один из этих братьев как бы своей машиной, своим бусом вывозил людей на, скажем так, на антимайдан.
Я просто кажу.
Но титушек, скажем так.
Так
Но этот человек является сторонником БЮТа еще с 2004 года.
Как он мог?
Там их 12 детей в этой семье. И получается, что в основном, скажем, 11 из них, они представители, скажем так, БЮТа, которые были все время за БЮТ. Все время, за Батькивщину. И тот парень никогда в барах, никогда, потому что он не верующий тем более, не пьянствует, не это. Просто, может быть, какая-то доля правды в том заявлении есть. Для этого есть компетентный орган, пусть они разбираются. Но смешать всех и молдаван, и все такое, как там написано, то Там интересно написано.
Прочитайте там.
И комментарии тоже.
Заявою підписується людина, зокрема Олег Євстратій. То, що коментарі, щоб ви собі орієнтувалися, що коментарі можуть писати будь-які, в тому числі і провокатори.
Согласен с вами.
Тому ті, хто хоче рознь посіяти чи ще щось, це в коментарях враховувати не обов'язково. Документи треба.
Правильно.
Або коментарі людей конкретно.
Я согласен с вами. Просто люди читают и начинают бояться. Они не сколько того заявления боятся, и то, и это. Они говорят, они хотят, пусть будет по справедливости там проверено все. Но именно за комментарии, потому что люди читают и то, и то. И они не знают от чего. Есть же разные люди. Просто они вот боятся тех высказываний, которые есть.
Крім висловлювань, я так зрозумів, що дій ніяких на території Мамалиги не буде.
Пока нет. На данный час пока нет.
Хочу сказати, що було в Чернівцях і яким чином вам би рекомендував це все робити.
В Чернівцях 3 дні назад все-таки було якесь намагання підбурити людей, і була спалена одна із машин на вулиці Шептицького. Все-таки всім людям і в Чернівцях, і на території області треба зрозуміти, що після революції накал, ну, скажімо, того рівня градуса соціальної напруги у Києві і в Чернівецькій області зовсім інший. Люди, які приїжджають звідти, можливо, ще десь на якісь емоціях можуть зробити якісь непоправні кроки, їм треба підказувати. Я просто добре розумію, що і з тої, і з тої сторони приїжджають люди до наших громад і повинні привикати в мирному співіснуванні жити.
Я хочу вот гарантировать при всех тут, в том заявлении было написано, что неодноразово выезжали люди из села. Я вам еще раз гарантирую при всех тут, что из села никто не выезжал, кроме одного случая, когда было 19 ноября. И все. Тогда выезжали двое человек, вернулись назад и больше никуда не хотели выезжать. Это год после подписи, когда не подписана была ассоциация. И все. Люди приехали, сами недовольны, приехали домой. И они никуда не хотели выезжать. И вообще с села никто не выезжал. А там было, что неодноразово, неодноразово. Драница, Несвоя, Банчиковцы, Стальновцы, Балковцы, практически пришли все. И сделали центром, сделали Мамалыгу. Почему? Откуда? Когда все время было толерантно.
Території, так як це зараз в Чернівцях робиться. І впродовж найближчого часу, тільки буде організована вертикаль нової влади, це все стабілізується. І стабілізується на рівні і управління внутрішніх справ, і прокуратури, і всього іншого. Просто треба витримку мати на найближчі кілька днів і це контролювати на території своїх населених пунктів. Ми з своєї сторони готові вам всебічно допомагати, чи від «Свободи», чи від «Батьківщини», чи від «Удару», чи від інших громадських організацій, і від Правого сектору в тому числі. Ми сьогодні десь орієнтовно на 17 годину будемо збиратися із представниками всіх громадських організацій, які робили роботу на різних рівнях, і узгоджувати позиції, щоб не було шероховатостей, щоб не було неузгоджених дій. Бо громада має відновити своє нормальне функціонування. Я впевнений, що найближче джерело того чи іншої інформації, до самого низу добратися і знайти того, хто бурлить. Тому що це недопустимо і тут не потрібно будь-кого підбурювати. Тому до спокою і до самозахисту на цих кілька днів, можливо, тижнів, поки ще не стабілізувалася ситуація.
Перше хочу сказати, дуже приємно, що всі сьогодні зібралися, бо в такий перехідний період то бажано, щоб збиратися, спілкуватися, говорити і знати, як далі діяти, що робити і до кого звертатися у плані чогось там, наприклад, непередбаченого. Ми чітко сьогодні повинні усвідомити, що відбулося. Ви знаєте, що відбулося, да? У українців, народу України Маса емоцій, як позитивних, так і негативних. На сьогоднішній день, звичайно, більше позитивних вже, тому що Майдану в тому ракурсі, який він був ще декілька днів тому, сьогодні вже нема. На жаль, і наша Чернівецька область отримала одного чоловіка, якого принесли, і ми вчора віднесли його на своїх плечах на кладовище. Ось. І оці моменти залишаються поки у свідомості кожної людини і нашого буковинця. І ми сьогодні чітко повинні знати, наприклад, люди всі різні по характеру, по своєму стилю розмови, там, поведінки і тому подібне. Є багато радикалів, які нікого не слухають, вони знають, що тільки вони праві і так інше. Я хочу вам доповісти, що оскільки Народна Рада доручила мені очолити народну самооборону по області, я спілкуюся з правоохоронними всіма органами. Значить, хочу вам сказати, що коли був той страшний період, ми відправляли людей і на Київ, комплектували їх різними засобами, касками, там, ну і бронежилетами, чим тільки могли. Ось, і якщо сказати, що, наприклад, за перших десь півтора доби ми відправили більше 1000 осіб, коли людей не пускали в Київ, коли там їх зупиняли, коли по дорозі і так інше, ви можете зрозуміти,
що навіть по загонах цих самооборони, я зараз по цьому і далі скажу, то ми сьогодні повинні інший формат зробити цих загонів народної нашої самооборони. Це люди повинні бути вже надійні, люди нормальні, люди, про яких позитивно відзиваються, наприклад, в селах, в районах і так і інше. Це ті люди, які повинні впливати практично на все погане, що сьогодні коїться. Сьогодні міліція боїться, як би там, вони не бояться. От, наприклад, от сьогодні я зустрічався з начальником обласного управління внутрішніх справ, який досить дипломатично, нормально себе в цих моментах повів. Вони зразу сказали, що ми з народом. Беркут, як звідти перший раз приїхав, жоден беркут не був туди направлений. Це я особисто розбирався, я його приводив до людей, до облдержадміністрації, до міської ради, потім знову до облдержадміністрації. Коли я перед УМВС толпу зупиняв на цьому, на дорозі, вже йшли до УМВС, підходили, я знаю, там скільки було, 300-400 чоловік, переважна більшість в масках, і я їх вернув назад, тому що ми їхали зараз от і домовився з людьми, які би перед ними виступили. Я вже вам кажу навіть про органи силові, які працюють, в тому числі генерал. От задати питання, хто йому зараз Да, хто його залякує? Чи це хвора людина, ви розумієте, да? Тому що час пройшов. Час пройшов вже, і сьогодні треба про інше думати. Ви знаєте, яка система по вертикалі? Якщо, наприклад, помінявся міністр внутрішніх справ, він на сьогоднішній день помінявся. Кожен начальник УМВС на місці пише рапорт на звільнення. Ці рапорта поступають в Київ, новий міністр приймає рішення. Ніхто його не питає, ніхто не вимагає. Він автоматично пише рапорт на звільнення, новий міністр їх розглядає. У нового міністра, звичайно, цих декілька днів, зараз цього перехідного періоду, немає того часу, щоб, допустим, там тими... Я давно казав, що зайшли в облдержадміністрацію і, наприклад, скільки треба було, допустим, там органам внутрішніх справ, щоб вигнати нас звідти. Я був там разом з хлопцями, якісь там дубінки.